І що відповідає?
我也很好。
Воєхенька.
Керівник гуртка Андріан Гапей вчить дітей китайської мови. Почав викладати 11 років тому, коли вийшов на пенсію як військовослужбовець. Сьогодні на занятті троє дітей. Через пандемію діти вчаться позмінно, аби уникати скупчень. Дев'ятирічна Оля прийшла вчити китайську після того, як побачила ієрогліфи в титрах фільму.
Вони говорили китайською мовою, мені дуже, ну, якби сподобалось, як там говорять і все таке. І я дуже хотіла вчити китайську мову. Я навіть коли була вдома, ну, були канікули, зайшла в Google переводчик і написала там якісь слова, зробила собі якби зошит, і там почала писати якісь літери.
Адріан вивчив китайську мову з нуля у військовому училищі, був військовим перекладачем. За 11 років навчання у викладача понад 300 учнів. Деякі його студенти продовжують навчання у Китаї.
В Китаї навчаються у мене три хлопчика в Китаї в коледжі. Дівчина вчилася в Китаї в університеті, залишилася там. Дівчина в Києві навчається в Шевченка на ін'язі. Студенти, які теж навчалися, але поїхали в Китай працювати.
Загалом у Андріана зараз майже 30 учнів. Частина освоює основний рівень, частина – початковий. Впродовж навчання деякі учні припиняють відвідувати заняття, залишаються ті, які зацікавлені у навчанні.
Я дивилась багато китайських мультиків, мені стало інтересно переклад, бо там дуже прикольні сюжети. Тут був день відкритих дверей. Ми прийшли, подивились, <clears throat> я побачила гурток китайської мови і захотіла туди піти.
Керівник гуртка каже, у вивченні китайської є особливості.
Багато треба трудитися, багато писати, тому що ієрогліфи дуже важко запам'ятовувати, але коли ти їх пишеш, то запам'ятовуєш.
Адріан Гапей також створив сайт, де як його учні, так і всі охочі можуть вивчити китайську онлайн. Заняття у гуртку безкоштовні, сюди зараховують учнів від 8 до 21 року. Прийти можуть усі охочі, хто навчається у школі, коледжі чи університеті. Тетяна Пінькас, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.